Всім привіт, мене звати Олександр Коляда, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про науку та здоровий спосіб життя з точки зору науки. Голодомор 30-х років – одна з найтрагічніших сторінок історії України, яку ретельно вивчає вже не перше покоління істориків. Це страшний період, безумовно, має вплив на нашу національну свідомість. Але сьогодні я хочу поговорити не про це, а про те, який відбиток міг залишити голодомор в нашій молекулі ДНК. Чи змінив він її? Не в переносному сенсі, а у прямому. Чи змінив він молекулу ДНК українців? Слова на кшталт «це в нашій ДНК» або «ДНК нації» – це частіше всього певні метафори. Ними люди хочуть сказати, мабуть, що щось знаходиться дуже глибоко в суті явища, чи в суті якоїсь кампанії, чи щось подібне, я не знаю. Але не слід забувати, що ДНК – це конкретна молекула, в якій знаходиться велика кількість генів. Кожен з цих генів виконує певну функцію, регулює наш метаболізм, забезпечує побудову нашого тіла, частково відповідає за наші вподобання і наші психічні характеристики. Якщо відійти від метафор та перейти до світу реальних речей, що ми знаємо про те, що голодомор залишив чи не залишив у нашій ДНК? Мені здається, тут можна говорити у трьох аспектах – генетичному, епігенетичному та психологічному. Так, останній не сильно пов'язаний з ДНК, я це знаю, але такий шлях передачі інформації в поколіннях все ж існує. Я пізніше вам поясню, про що йде мова. Давайте поговоримо про перший шлях, яким інформація могла передаватися від минулих генерацій теперішнім. Безпосередньо про генетичну передачу інформації в поколіннях, те, на чому базується уся біологія. Основний постулат генетики говорить про те, що набуті ознаки не спадкуються у ДНК. Тобто, як би гарно ви не грали на гітарі, вашим дітям ці навички ніяким чином не можуть передатися автоматом у спадок. Їм доведеться все починати з початку, така собі табула раса. І це добре, тому що завдяки цьому працює вся наша біологія, і без цього наш світ був би зовсім інакшим. Але це коли ми говоримо про окремі організми. І от коли мова йде не про організми, а про цілі популяції, то тоді якихось генів в новому поколінні справді може стати більше чи менше. І це може бути відповіддю популяції на якийсь стресор зовні. Таке може статися, наприклад, під дією селекції. І про неї ми зараз і поговоримо. Селекція – це найпростіший і найзрозуміліший спосіб, яким можна пояснити еволюцію і взагалі будь-які зміни людської популяції протягом усієї нашої з вами історії. Ще тисячі років тому, коли ми з вами були мисливцями та збирачами, голод, до речі, траплявся з нами рідше, ніж коли ми почали вирощувати собі їжу самостійно, перейшли до якихось агрокультур. Врожай приніс нам відчуття стабільності та циклічності процесів існування. І наша модель поведінки та спосіб життя значно змінилися із початком землеробства. Нам вже не так сильно треба було бути спритними чи добре фізично розвиненими, щоб вполювати собі їжу, адже врожай залежить не від цього, а швидше від клімату, погодних умов та різних епідемій, які, до речі, з рослинами трапляються так же часто, як і з людьми, а може й частіше. Голод був потужним фактором відбору в той час. Хто пережив голод, міг залишити потомство, хто не пережив, забрав себе та свої гени на той світ. А голод траплявся через те, що були неврожаї. І якщо в диких умовах ти можеш піти і знайти собі якийсь корінець або вполювати собі якусь дичину, то якщо вся твоя калорійність харчування залежить від погоди та врожайності, тоді ти справді можеш попасти в пастку від голоду. Так, наші популяції по всій планеті збагачувались запасовими генами, тими, які працювали на запасання жиру в організмі. Чим більше жиру вміємо запасати, тим краще переживаємо майбутній голод. Ну, тому що під час голоду ми можемо використовувати свої власні калорії, які сховалися десь в різних частинах нашого тіла. І тоді він не настільки драматичний для нас, як в ситуації, коли в нас жирових запасів немає, або ми не вміємо їх використовувати. Таким чином, у нас з'явилася велика кількість генів, які відповідали за гарне засвоєння нутрієнтів, за їх переміщення до жирової тканини та надійне запасання в ній. А також генів, що заважають клітинам жирової тканини втрачати жир, наприклад, при фізичних навантаженнях чи дієтах. Це все називається запасовий генотип, тобто це теорія, яка говорить про те, що гени в наших популяціях протягом багатьох поколінь селекціонувалися за цією ознакою, за тим, щоб бути корисним для нас з вами і вміти накопичувати всі ці поживні речовини, які ми з вами знаходимо, і відкладати собі в жир. В епоху дешевих калорій та коли голоду немає, такі в цілому корисні гени можуть виявитися, не такими вже й корисними, треба так сказати, і навіть шкідливими. Так, наприклад, корінні американці, які у 20 столітті стали масово виїжджати у великі міста та отримали доступ до калорійного фастфуду, який там можна знайти будь-де, почали набирати вагу. Від калорійної їжі це відбувається з усіма людьми, але жителі більш традиційних суспільств набрали вагу особливо швидко, і ми бачимо це на фотографіях. Їх організм виявився значно чутливим до калорій, які тепер лежать просто на тарілці, а не ховаються в кущах і не тікають від тебе. Згідно з теорією запасового генотипу, це й була робота генів, що тисячами років проходили селекцію на гарне запасання спожитих калорій. А цей приклад з корінним населенням просто ілюструє, як це виглядає вже в наш час, коли ми можемо це фізично задокументувати. Теорія запасових генів говорить про те, що в період голоду відбувається селекція людей і перевагу отримують ті, чиї гени більш схильні до запасання жиру, наприклад, та економного використання калорій. В той час, наприклад, як гени низької калорійності материнського молока з популяції зникають, тому що не спонукають до виживання дітей в тих умовах, коли і так голодні часи і їжі недостатня кількість. І таким чином ці гени не передаються нащадкам. Щось подібне могло мати місце і під час українського голодомору.
Ми могли втратити гени, а також їх носіїв, людей, хто фізіологічно погано годували дітей, чи гірше за ними доглядали, чи самі марнотратно поводилися з калоріями на рівні свого метаболізму. Вивчати такі явища селекції генетикам складно, тому що треба взяти зразки ДНК у людей у великій кількості до голоду або у їх родичів, які пережили голод, і тих, хто уникав цих трагедій, а потім порівнювати гени постраждалих від голоду з генами жителів навколишніх регіонів. Ну, в Україні такі роботи ще не велися, хоча було б це дуже цікаво зробити. Треба розуміти, що тут мова йде не про виникнення якихось нових генів, про суперлюдей, мутантів чи якусь кардинальну зміну нашої генетики або вимирання якоїсь когорти людей. За період голоду в кілька років можлива лише зміна пропорцій заощадливих та марнотратних генів на якийсь процент. Власники одних та інших були до і після голоду, але їх пропорція могла змінитися. Наскільки саме, ми цього не знаємо. Тож, перше, що могло змінитися в нас на рівні нашої ДНК, це частота різних генів в популяції, що відповідають за фізіологію та поведінку. Все говорить про те, що це можливо, але чи це було насправді, ми не знаємо. Тут, як завжди, потрібні додаткові дослідження. Моя, мабуть, найулюбленіша фраза в усій біології. Другий біологічний шлях передачі пам'яті чи інформації новим поколінням – це епігенетика. Досить молода наука. Молекула ДНК справді не може змінюватися у відповідь на зовнішнє середовище. І ні погодні умови, ні спосіб харчування не спроможні внести будь-які правки в послідовність нашої молекули ДНК, яка міститься в клітинах. Але на молекулу ДНК можуть наноситися певні мітки, які коригують роботу генів. Наприклад, так наші клітини мозку відрізняються від наших клітин шкіри. Ви ніколи не думали, чому одні ті самі клітини, які мають одну і ту саму молекулу ДНК з одними й тими самими генами, в деяких тканинах стають клітинами шкіри, а в деяких тканинах стають клітинами, ну, наприклад, мозку. І ці клітини зовсім не схожі одна на одну. І працюють, тим паче, вони зовсім різними шляхами. Хоча містить, знову ж таки, одну й ту саму програму, генетичну програму, записану в ДНК. Вся справа якраз в цих епігенетичних мітках або метильних мітках на ДНК. Саме вони регулюють роботу генів та кажуть, яким генам працювати, в який час та з якою інтенсивністю, а яким слід трошки помовчати і не функціонувати зовсім. Якщо пояснити по-простому, на зрозумілому кожному для нас прикладі, то генетичний вплив – це як модель машини, яка визначає, на що здатне це авто, а на що ні. Наприклад, його двигун, кількість дверей, ну і таке інше. А епігенетика чи епігенетичний вплив – це щось на кшталт того, як ми за цією машиною доглядаємо, як часто вона проходить різні огляди, яким паливом ми її заправляємо, так як ми взагалі за нею слідкуємо. І це все впливає і на роботу авто, і на довговічність. Епігенетика – це наука, яка вивчає процеси, які не змінюють самі гени, але впливають на те, як вони працюють.
Наприклад, такі як харчування, стрес, екологія можуть змінювати активність генів, вмикаючи та вимикаючи їх. Уявіть, що гени – це наче кнопки, а епігенетичні зміни можуть ці кнопки натискати або відпускати, тим самим регулюючи, який текст ми з вами пишемо. Епігенетичні зміни також можуть відбуватися швидко і навіть передаватися наступним поколінням, але щодо цього ми не зовсім впевнені, але без зміни структури ДНК. В природі епігенетичні механізми регулюють колір хутра у тварин, зовнішній вигляд, особливості метаболізму та певні особливості поведінки у багатьох організмів. І навіть впливають на тривалість життя. Якщо гени записані в ДНК і рідко змінюються, то епігенетичні мітки записуються ніби поверх генів і можуть змінюватися досить швидко за лічені хвилини. Клітини самі наносять на свою ДНК мітки, які вмикають або вимикають гени на хвилини або на роки. Так от, у нас з вами на етапі внутрішньоутробного розвитку такі мітки формують деякі особливості метаболізму, потрібні для дорослого життя. Таким чином, природа готує нас ще з маличку до того, в яких умовах нам доведеться жити, коли ми з вами виростемо. Тому в цей період ми дуже-дуже чутливі до факторів зовнішнього середовища. Це називається епігенетичним програмуванням. Тобто самі гени не змінилися, але в результаті жорстких умов існування на них були нанесені певні мітки, які на якийсь час змінили їх роботу для кращої адаптації до умов існування. На користь цієї теорії говорить одне з наших досліджень, де аналізували дані понад 20 тисяч людей, які народилися в різних регіонах України в період з 30 по 39 роки. Результати показали, що ті, кого голод застав під час їх внутрішньоутробного розвитку, частіше хворіли діабетом другого типу, у порівнянні з тими, хто народився раніше чи пізніше. Тобто низька калорійність харчування матері до та під час вагітності, можливо, запустили у новому організмі загалом корисну програму накопичення дефіцитних калорій. Але після закінчення голоду вона продовжувала працювати і вже не на користь організму. Адже призводила до ожиріння, а потім і до діабету. Ну, ось така теорія. Ось так цілком корисний біологічний механізм, начебто програма на запасання дефіцитних калорій, зіграв не на нашу користь, коли мова йде про доросле життя і доступ до калорійного харчування. Епігенетика говорить нам не про запасовий генотип та виживання найпристосованішого, а про гіпотезу запасового фенотипу. Вона передбачає, що якщо під час вагітності харчування матері було недостатнім, то в новому організмі формується епігенетична програма запасу калорій на все життя. І після цього цю програму дуже важко буде розхитати в іншу сторону. Дослідники з Нідерландів пішли далі і намагалися з'ясувати, як цей механізм передачі, ну якщо не наступному поколінні, то якнайменше в рамках одного покоління, але впродовж десятиліть могла працювати. Нідерландці так само страждали від голоду, який був у них протягом зими 1944 року. Дослідивши людей, які пережили голод десятки років тому на різних етапах свого розвитку, дослідникам вдалося виявити епігенетичні зміни в гені IGF-2, які пов'язані з метаболічними процесами та обміном глюкози в нашому організмі.
Тобто ми говоримо не про абстрактний вплив всього поганого проти всього доброго на весь організм, а вже маємо конкретику і вміємо побачити конкретні гени та конкретні епігенетичні мітки, які залишаються на молекулі ДНК протягом десятиліть однієї тієї самої людини і справді налаштовують роботу її клітин за специфічним механізмом. Про епігенетичні зміни вчені говорять і в контексті іншої масштабної трагедії – Голокосту. Дослідження групи під керівництвом Рейчел Єхуди виявили, що процеси епігенетичної спадковості підвищують ризик розвитку шизофренії та тривожного розладу у нащадків євреїв, які стали свідками або зазнали тортур, змушені були тікати чи переховуватися у 38-45 роках. Аналіз ДНК показав молекулярні зміни в гені, які контролюють реакцію організму на стрес. У тих, хто пережив Голокост, цей ген був гіперметильований, тобто надмірно метильований. Тобто в ньому була надлишкова кількість спеціальних епігенетичних міток. Ці позначки працюють як вимикачі, які можуть зменшувати або повністю блокувати активність генів. У випадку гіперметилювання ген може перестати нормально працювати, що може вплинути на здатність організму реагувати на стрес або викликати схильність до певних хвороб, особливо психічних. А от вже у дітей тих, хто вижив Голокост, спостерігалася недостатня кількість міток на цьому гені. Дослідники припускають, що така зміна паттерну метилювання, тобто розподілу епігенетичних міток, може бути адаптивною реакцією організму. Дані говорять про те, що зміни, спричинені посттравматичним стресовим розладом, призвели до того, що нащадки жертв Голокосту стали більш уразливими до розвитку шизофренії та тривожного розладу. Щоправда, скажу чесно, особисто мені ці роботи виглядають трошки дивними. І я буду продовжувати стежити за цією темою, тому що якщо справді епігенетичні мітки можуть передаватися від одного покоління до іншого, це трошки розхитує усі наші розуміння, як працює генетика і взагалі біологія. Я розумію, що тема Холокосту дуже актуальна, її обов'язково треба досліджувати і з культурологічних, і психологічних, і тим паче біологічних підходів. І, напевно, знайдуться сили, які будуть фінансувати ці дослідження, але висновки цих досліджень посягаються на занадто фундаментальні біологічні механізми і поки що опубліковані, в не дуже рейтингових журналах. Тому такий механізм справді може бути, але все ще будемо продовжувати стежити за цими дослідженнями. Що взагалі думає біологія? Чи передаються епігенетичні мітки нащадкам? Гени так, звичайно, передаються. А мітки на них, якщо і так, то набагато меншій мірі, ніж ми можемо це собі уявити. Це питання поки активно обговорюється в науці. Детектувати таке науковцям вкрай складно, особливо коли ми говоримо про дослідження людей. Більшість факторів говорить про те, що такого роду мітки у людей не передаються у спадок, і те, що залишалося в одному організмі, залишається дійсним для цього організму. І ці мітки наче обнуляються у його дітей. Тож ці ефекти, про які ми сьогодні говоримо, будуть присутні лише в тих, хто застав голод за свого життя.
навіть якщо лише в перші місяці існування. Хоча завжди можливі виключення або не вивчені до сих пір механізми трансгенераційної передачі. Наприклад, такі механізми на рівні епігенетики справді існують у багатьох організмів, і ми про це знаємо. Проте у людей ми поки що їх не знаходимо. Отже, на рівні епігенетики справді голод під час Голодомору міг вплинути на нашу молекулу ДНК. Не безпосередньо на послідовність нуклеотидів, але на ті мітки, які на молекулу ДНК наносяться в різних клітинах. І що найбільш вірогідним є те, що ця програма залишалась працювати у людей, які пережили голод, навіть якщо були ще в утробі матері під час самого Голодомору. Але чи передалися ці мітки наступним поколінням, ми поки що не знаємо. Такий шлях залишається теоретично можливим, але поки що не доведеним. Тут, як і завжди в біології, потрібно більше досліджень. Третій шлях, про який варто говорити, це психологічний шлях. Культурний або психологічний вплив, якщо він є, може залишатися у нас на багато поколінь і підсилюватись новими травмами, як то війна чи катастрофи. Мова йде про психологічну трансгенераційну травму. Розділ психології, який її вивчає, не такий доказовий, як генетика чи епігенетика, та має свої методи, які часом важко валідувати, та предмет дослідження, звичайно, неможливо потримати в руках. Але все ж таки про таке явище пишуть в наукових журналах, активно вивчають на прикладі голодів та таких трагедій, як Холокост. Тож психологічні теорії передачі травматичного досвіду в поколіннях мають повне право на існування та дослідження. Наслідками трансгенераційної, тобто через покоління передачі травм, є психологічні зміни в наступних поколіннях щодо світогляду, цінностей, самоставлення та різні поведінкові стратегії. Але що саме впливає у даному випадку? Батько, мати, дідусь, рецепт улюбленої страви в сім'ї чи історії, що розказують дітям на ніч. Щодо цього є кілька теорій. Окрім біологічних, про які ми вже говорили, Кеверман у своїх працях пропонує такі суто психологічні шляхи передачі травми. Несвідому передачу травми через міжособистісні стосунки, тобто при спілкуванні між людьми, через спілкування у сім'ї, тобто всередині сім'ї, та приклад поведінки батьків, які діти можуть наслідувати. Та, звичайно, соціокультурний, це коли передача травми відбувається через навчання, рольові моделі, через фільми та через різні агітаційні матеріали. Тобто, коли світогляд передають цілком свідомим шляхом освіти та виховання. Ще один цікавий шлях передачі травматичного психологічного досвіду описує професор Дан Барон. Його модель базується на теорії прив'язаності і ілюструється тим, що часто люди, які пережили геноцид, навмисно не говорять про це зі своїми дітьми, але демонструють наслідки своєї травми в своїй же поведінці. Наприклад, особливим ставленням до хліба, залишків їжі або до дітей та їх виховання. І цього може виявитися достатньо для такої передачі певного досвіду, навіть якщо він не вербалізується. Тобто не обов'язково вчити нащадків або показувати їм фотографії усіх жахів та трагедій. Може бути достатньо лише мовчати, щоб повпливати на них і передати травматичний досвід. Тобто такий механізм так само існує. Проте тут, як завжди, стверджувати, який саме механізм був задіяний, у якій мірі він проявився, коли ми говоримо про наш випадок, про випадок Голодомору в Україні, ми не можемо. Чому? Тому що, знову ж таки, не вистачає наукових досліджень про вплив Голодомору на культурні та психологічні особливості українців. Так, звичайно, у нас в родинах сформоване особливе ставлення до хліба. Кожен українець чув від батьків або від бабусів, дідусів, що хліб викидати не можна. Ми не маємо поки що наукових досліджень, чи часто ці фрази говорять в тих регіонах, де голодомор був, чи рідше про це говорять в регіонах, де голодомору не було, але можемо зробити припущення, що саме голодомор сформував у нас таке ставлення до хліба не як до звичайного продукту, а як до певної, начебто, святої речі на родинному столі. Хоча вплив голодомору на такі розмови, знову ж таки, треба буде наукової точки зору доказати. Взагалі, викидання їжі в смітник завжди вважалося у нас чимось майже злочинним, тоді як представники інших народів можуть не надавати цьому жодного значення. Нагодувати, зробити так, щоб ніхто не лишився голодним – ще одна притаманна нам риса, яка, між іншим, може вплинути на проблему дитячого ожиріння, ігнорування відчуття ситості та ряду інших проблем у майбутньому. Мені цікаво дізнатися, чи було щось подібне у вашій родині. Як ваші батьки пояснювали цю свою поведінку? І як зараз ви пояснюєте це собі та своїм дітям? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях. Тож, чи справді поведінка та фізіологія українців змінилися після Голодомору? Ми достеменно цього не знаємо. Є кілька аргументів щодо епігенетичного впливу на перше покоління та кілька теорій, що показують можливі, лише можливі шляхи передачі психологічної травми в наступних поколіннях. Але нам все ще не вистачає якісних спостережень та даних для того, щоб говорити про те, як саме та в якій мірі ми змінилися і скільки ще поколінь у нас будуть жити відголоски цієї трагедії. Але знайти та зрозуміти їх нам допоможе саме наука. Я в цьому впевнений. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете дізнатися більше про науку та здоровий спосіб життя. Всім пока!